Німецька авіакомпанія «Люфтганза» скасувала чотириста внутрішніх рейсів. Сталося це через страйки працівників аеропортів, які вимагають збільшення зарплати. Іншій авіакомпанії «Ейр Берлін» також довелося відмовитися від кількох своїх маршрутів. Пасажирам радять добиратися до пунктів призначення залізницею.
Ja, auf jeden Fall bin ich betroffen. Also ich wollte
Я планував летіти до Берліна на важливу зустріч о дев'ятій, а тепер змушений залишатися тут увесь день. Перебронювати рейс також неможливо, їх скасували. Тож я мушу їхати потягом чотири години до Берліна. Чому страйкарі не можуть розв'язати свої проблеми по-іншому?
Ja, es ist halt schon ärgerlich.
Звичайно, це дратує, але я безпосередньо не зазнав незручностей. Працівники летовища повинні висловити свою точку зору. Вони теж страждають від цього.
У Мюнхені, Дюссельдорфі, Штутгарті та Кельні також збої в авіасполученні. Нагадаємо, профспілки оголосили проведення загальнонімецького страйку. Вони вимагають, аби працівникам аеропортів підвищили зарплату на шість з половиною відсотків.